В ефірі ми підбиваємо підсумки засідання Ради міністрів закордонних справ на рівні ЄС. І просто зараз будемо говорити з наступним гостем. Ми просто нагадаємо, що напередодні міністри закордонних справ країн ЄС ухвалили рішення продовжити санкції проти Росії, зважаючи на її агресію проти України. Це підтвердила у соцмережі X висока представниця ЄС в закордонних справах та політики безпеки Кая Каллас. Нагадаємо, що власне це засідання відбувалося напередодні. Ну і про це поговорити предметно запросили наступного гостя. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, вже із нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Тож, пане Петре, продовжити санкції, запроваджені проти Росії ще на півроку. Про які саме обмеження йдеться? Чи це є якісь одиночні, так, такі нішовані санкції, чи все ж таки охоплюють вони більш широкий спектр?
Ні, ну це по суті всі санкції, які були накладені Європейським Союзом, які в принципі синхронні до американських санкцій і загалом від яких залежить успішність самої санкційної політики. Тому це справді знакове рішення, от, що зрештою вдалося переконати Угорщину підтримати це рішення. Я думаю, що останні заяви президента Сполучених Штатів Трампа стосовно необхідності санкційного тиску на Росію, вони так само вплинули певною мірою на позицію Угорщини, як і багато інших факторів. В будь-якому випадку ще на наступні півроку санкції продовжені.
А чи можна вже стверджувати, що санкції будуть працювати більш динамічно, ніж це було раніше? Це до чого веду? От за повідомленням видання Reuters, що через зростання фрахтових ставок на танкери, обумовлено американськими санкціями, Китай та Індія тимчасово зупинили закупівлю російської нафти. Чи може це вже перегукуватися із часом, найближчим часом, маю на увазі, з тим, що запровадив Європейський Союз?
<clears throat> Ні, ну воно, в принципі, працює, то, звичайно, у зв'язці, як то кажуть, але тут треба відзначити, що санкції, які були впроваджені наприкінці минулого року ще адміністрацією Байдена, вони стосувалися в першу чергу так званого тіньового флоту. Тіньовий флот – це низка танкерів, які використовували росіяни для того, щоб обходити різноманітні обмеження, які раніше були накладені, скажімо так, на легальні танкери. Там ключова проблема була пов'язана із страхуванням цих самих танкерів. І заради того, щоб обходити всі ці обмеження, пов'язані з цим страхуванням, росіяни створили цілий тіньовий флот, який вони використовували для того, щоб продавати нафту в першу чергу в такі держави, як ті самі Індія і Китай. Зараз у зв'язку із санкціями, Накладеними на тіньовий флот, собівартість доставки російської нафти суттєво виросла, і це обумовило те, що, наприклад, індійські та китайські покупці відмовилися на даному етапі від закупівлі цієї нафти на березень. Що буде далі, я сказати не можу, тому що зрозуміло, що росіяни будуть шукати способи, як нові санкції обходити. Але принаймні зараз, принаймні от на найближчі пару місяців, очевидно, що очікується достатньо серйозне падіння російських доходів з нафтопродуктів. Ну, треба з нафти, нафтопродуктів. Ну, треба розуміти, що санкції, які були накладені адміністрацією Байдена, вони вперше стосувалися не лише нафти, але і нафтопродуктів, і обмежень на продаж цих самих нафтопродуктів. І тут, до речі, це непогано синхронізується із українськими атаками, які, наприклад, українські спецслужби, в першу чергу СБУ, завдають по російським НПЗ. Всі бачили, як минулого тижня прекрасно горів Рязанський НПЗ. Нещодавно з'явилася інформація про те, що ураження достатньо серйозні, і цей НПЗ припинив свою роботу на даному етапі. Звичайно, росіяни його будуть чинити, я не знаю, коли там вони його зможуть полагодити. І найголовніше, скільки їм це буде вартувати в контексті грошей і в контексті інших відповідних ударів. Але так, от, бачите, все це синхронізується і в комплексі завдає певного удару по російській нафті як основному джерелу російських доходів. От, і це справді дуже і дуже важливо, і це не може не відігравати свою роль.
Пане Петре, якщо повертатися до питання санкцій, про котрі говорили на зустрічі закордонних справ країн ЄС, то спочатку Угорщина відмовлялася підтримувати таку ініціативу. Чому і як з нею вдалося домовитися про те, аби вона схвально зреагувала на цю пропозицію?
Це цікаве питання. Справді, як вдалося переконати Угорщину? Я думаю, що тут знову ж таки комплекс причин. Офіційно було оголошено про те, що Європейський Союз планує якимось чином допомагати Угорщині у вирішенні її відповідних питань, пов'язаних із газом і нафтою. Як це все буде реалізовувати на практиці, я не знаю. Але думаю, що позиція Трампа, вона вплинула на позицію Орбана. Орбан дуже любить хизуватися своїми специфічними взаєминами давніми із Трампом, використовує це як елемент власного політичного реноме, власної політичної репутації. От, ну, тому, мабуть, те, що Трамп змінив свій підхід щодо санкцій, ну, мабуть, це теж вплинуло на позицію Орбана теж в кінцевому рахунку.
Чи може вплинути також і заява під час засідання на рівні Ради міністрів закордонних справ ЄС? Заява має на увазі нашого очільника профільного відомства Андрія Сибіги. Він зауважив, що треба закликати ще більше підсилити санкції. Ну і якщо говорити, що ще більше, то які саме санкції можуть бути запровадженими наступні?
Ну, в принципі, мені це важко прогнозувати, але наскільки я розумію, то на даному етапі позиція Трампа зводиться до того, що він не стільки зараз зосереджений на санкціях, скільки на тому, аби домогтися зниження ціни на російську нафту. Він про це абсолютно чітко відверто заявив. Він закликав представників ОПЕК піти на зростання видобутку нафти для того, щоб це вплинуло на зниження ціни на нафту. Ну, сьогодні з'явилася інформація, що начебто ОПЕК без особливого ентузіазму ці пропозиції сприйняв, як і Саудівська Аравія, до якої звертався Трамп в цій ситуації. Ну, побачимо, як це далі буде працювати. Трамп, крім того ж, планує наростити суттєво видобуток американської нафти. На це спрямовані його одні з перших рішень, зокрема, рішення щодо впровадження надзвичайного стану в енергетиці, що має надати повноваження щодо необмеженого фактично видобутку нафти в американських територіальних водах. Тобто, очевидно, що на даному етапі Трамп розглядає ключовий інструмент зниження цін на російську нафту, аби зробити, так би мовити, Росію більш зговірливою.
Пане Петре, також очільник нашої МЗС наголосив, що Україна і Європейський Союз готові розширювати оборонну співпрацю та інвестиції. Про що йшлося і на якому етапі співпраці зараз? Маємо ще 1,5 хвилини на розмову.
Ну, знову ж таки, питання це достатньо складне, тому що поки що ми не маємо якогось чіткого бачення з боку нової американської адміністрації параметрів співпраці з Україною. Є лише розмови про те, що там Україна повинна мати достатньо серйозну, сильну, потужну армію, яка повинна її захищати, і це має бути однією з гарантій безпеки. Але поки що конкретики тут подальшої немає. Очевидно, що в рамках ідеології, яку просуває Дональд Трамп, він дуже так ревниво ставиться до будь-яких аспектів витрат американських коштів, коштів американських платників податків на якісь зовнішні цілі, але, в принципі, цілком нормально ставиться до кредитування чи якихось інших форматів взаємодії. Тим більше, що Кіт Келлог нещодавно заявив про те, що рішення, наприклад, про закупівлю американської зброї за рахунок заморожених російських активів, мова йде про ці самі легендарні 300 мільярдів доларів, що це рішення, як то кажуть, у Трампа на столі. Тому, в принципі, як один із варіантів вирішення цієї проблеми, я думаю, що він може розглядатися.
Пане Петре, дякуємо вам за те, що долучились до Суспільної студії сьогодні. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був із нами на прямому зв'язку. З ним підсумовували зустріч міністрів закордонних справ ЄС, яка відбувалася у Брюсселі напередодні.
Ну а вже завершить цю інформаційну годину історія кохання саме про те, що.